Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось матковивідний сезон можна вважати завершений. Забираю остат... останні нуклеуси. А тут ще один залишився, треба забирати. Матки з цього облітника. Ця партія замовлена повністю, була замовлена ще місяць назад. І забираємо частину вуликів своїх. Ось бачимо, тут я вже скомпонував оці два вулики, це корпуси з медом. А ці і одну сім'ю забираю, а ці дві сім'ї залишаються ще працювати, бо тому що все в машину не влазить. Ну, як бачимо, досить гарний льот ще, ще якийсь взяток є, ну і мають бджоли місце для нектару, думаю, за тиждень ще щось піднесуть. Не знаю, що тут в горах цвіте зараз в даний момент, ну різнотрав'я якесь. Тут немає нічого. Ну, та й сім'ї тут також трошки працюють по мірі, щось там носять. Так що такі то справи. Так що цей рік ми завершили свою роботу. Ну а нова ластівка долетіла до обльотника на всіх парах. Ну, правда, тут те, що зробив, а де ще потрібно доробляти, виправляти, тому що, як я казав на попередньому відео, ходова вбита. Але, але, працює, все нормально. Таких особливо аж нарікань немає. Ну, зараз нам ще залишилося допомогти власнику пасіки з цих п'яти вуликів відкачати мед, сформувати, допомогти йому показати, як формувати сім'ї в зиму. Ну, фактично, ну, можна вважати, що це, це самому прийдеться зайнятися, а він просто його поставити збоку, нехай вчиться, тому що так сталося, що старий власник пасіки помер, а це перейшло його синові, але він не, ну, так пасічник початківець можна вважати. Так що краще самому показати, навчити людину, щоб було все потім добре. Ну і просто чисто по-людськи. Вони мене тут прийняли, і я тут спокійно тримаю бджоли, і оцей облітник тримаю. Ну і вони будуть мати також з цього якусь користь. Так що таке тут такі справи.
На другий рік також планується. Ну, про те, що планується, буде в відео пізніше. Тут вже поставлена у цих сім'ях е, дев'ята лінія. Так що трутневий фон буде однорідний. Можна вважати, лінійник буде, облітник буде лінійним. І будемо працювати потихоньку. По цінах ще визначимося, ну не думаю, що особливо піднімати на другий рік. Не ті часи тепер, щоб ганяти пасічників у, як сказати, у копійку. От так буде, менш більш середня демократична ціна. Ну, хоча як для такого облітника ціна мала бути дорожча. Ну, побачимо. Хоча й витрати тут небагато. От, бачимо, власівку прийшлось поміняти, бо тому що не витримало цих доріг, і хто знає, коли тут дороги будуть. Але таке. Ну, а всім, всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!